Майже двадцятиметровий градусник у Харкові, місце побачень, символ урбаністичного подиву. Подкаст «Градусник» призначає зустрічі з обізнаними. Моє шанування слухачам подкасту «Градусник». Для вас працює Ірина Мироненко. Приватне розмінування та інші ризики роботи. Кого захищає закон після травмування? Ось така у нас сьогодні тема. Професійні захворювання, втрата працездатності – ці поняття не зникають, коли йдеться про ризики в умовах воєнного стану. Чи змінилося щось на законодавчому рівні? Що мають знати роботодавці і наймані працівники? Всі ці теми коментуватиме суддя, суддя-спікерка Господарського суду Луганської області, який функціонує в Харкові, кандидатка юридичних наук Олена Фонова. Пані Олено, добрий день.
Добрий день, вітаю всіх слухачів наших сьогодні і рада знову бути з вами.
Це взаємно, і я готова поставити вам перше запитання. Отже, в Україні формується новий ринок праці, приватне розмінування, нові технології для розпізнання і знешкодження вибухонебезпечних предметів вимагають не лише військових, але й приватних цивільних фахівців. Якими законами вони захищені у разі травмування і навіть інвалідності?
Окремих якихось законів саме для таких фахівців їх немає, але питання в цілому охорони праці, вони регулюються законом України про охорону праці, він так і називається. Це такий основний, найважливіший нормативний акт про охорону праці. Також це Кодекс законів про працю України, там є низка норм, що регулюють безпосередньо охорону праці. Закон України про загальнообов'язкове державне соціальне страхування від нещасного випадку на виробництві та професійного захворювання, яке спричинили втрату працездатності. Також є низка постанов Кабміну, підзаконних актів, які точково регулюють це питання. Разом з тим, все ж таки закон про охорону праці, він такий є основний, він визначає основні положення щодо реалізації конституційного права громадян на охорону їх життя і здоров'я в процесі трудової діяльності, регулює за участю відповідних державних органів відносини між власником підприємства, установи організації, незалежно від форм власності та видів їх діяльності, і працівником з питань безпеки, гігієни праці, виробничого середовища, І він встановлює єдиний порядок організації охорони праці в Україні в цілому. Фактично в законі визначений пріоритет життя і здоров'я працівників по відношенню до результатів виробничої діяльності підприємства. Тобто, в першу чергу, мають дотримуватися вимоги законів, нормативно-правових актів про охорону праці, щоб працівник не отримував травм, не зазнав погіршення стану здоров'я, якихось професійних захворювань не мав або зменшення працездатності своєї. І лише після цього вже увага звертається на результати виробничої діяльності підприємства, тобто здоров'я, життя, безпека роботи працівника понад усе. Разом з тим хочу сказати, що закон цей, він досить такий старий, він в дев'яносто другому році приймався, і наразі формується низка законопроєктів, які є більш інноваційними і, скажімо так, вирішують певні питання, які не вирішені в цьому законі, в тому числі е, і імплементація високих стандартів праці працівників е, за кордоном. Щодо питання, якими законами захищені в разі травмування інвалідності безпосередньо, то е, хочу сказати, що якщо працівник сам винен у порушенні правил е, безпеки роботи, да, дійсно ми розуміємо, що це дуже такі складні моменти і складна, і дуже небезпечна робота, звичайно. Там дотримуватися треба всіх вимог, тому що це, перш за все, і дуже великий рівень небезпеки для життя таких осіб. Тому, якщо це буде з вини цієї особи, то тут вже відповідальність, якщо ще це спричине ще комусь здоров'ю чи життю якусь шкоду, то це, звичайно, такий працівник буде нести відповідальність за це. Якщо ж це з вини роботодавця, чи, можливо, неперевірене обладнання, устаткування, чи якісь прибори, якими це відбувається, то таку відповідальність буде нести та особа, яка за це відповідальна безпосередньо.
Дякую за роз'яснення. Звернімося до такої теми, як відповідальність керівника у сфері безпеки виробництва. Які порушення в умовах війни, коли небезпека потенційна йде в першу чергу від агресора, але існує у самому виробничому підрозділі, можуть закінчитися для керівника притягненням до кримінальної відповідальності?
Є певна відповідальність в Кримінальному кодексі, яка не залежить від війни чи не від війни. Просто є такі злочини, які пов'язані з невиконанням правил безпеки праці. І дійсно, під час війни, можливо, фокус уваги трошки з цього <laughs> питання, і в тому числі у керівників підприємств, може, скажімо так, здвигатися в іншу сторону. Разом з тим, про це треба пам'ятати, що порушення вимог законодавства про працю, це Це є злочином, за яким є певна кримінальна відповідальність. Взагалі кодекс передбачає відповідальність за такі види злочинів. Це порушення вимог законодавства про охорону праці, порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою, це до того питання, про яке ви питали спочатку, порушення правил безпеки на вибухонебезпечних підприємствах або у вибухонебезпечних цехах, порушення правил ядерної або радіаційної безпеки, порушення правил, що стосуються безпечного використання промислової продукції або безпечної експлуатації будівель і споруд. Ну, ці всі норми Кримінального кодексу можна віднести до відповідальності, кримінальної відповідальності за порушення правил безпеки праці. Разом з тим, стаття двісті сімдесят перша, це порушення вимог законодавства про охорону праці, вона встановлює в цілому, якщо службовою особою підприємства або установи організації, або громадянином, суб'єктом підприємницької діяльності було порушено вимоги нормативно-правових актів про охорону праці, якщо це порушення заподіяло шкоду здоров'ю потерпілого, то настає відповідальність кримінальна у вигляді штрафу від однієї до трьох тисяч неоподаткованих мінімум доходів громадян. Це, ну, десь приблизно від сімнадцяти тисяч до п'ятдесяти однієї тисячі гривень, або виправних робіт на строк до двох років, або обмеження волі на той самий строк. Тобто ось така відповідальність. Але якщо це саме діяння воно спричинило загибель людей або інші тяжкі наслідки, то карається виправними роботами на строк до двох років, або обмеженням волі на строк до п'яти років, або позбавленням взагалі волі на строк до семи років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до двох років або без такого. Тобто тут навіть можна отримати до семи років позбавлення волі, якщо це будуть тяжкі наслідки, які спричинили загибель людей. Причому цією нормою охоплюється порушення загальних правил охорони праці, які передбачені відповідними нормативно-правовими актами, а також безпосередньо актами на підприємстві, які забезпечують безпеку осіб, пов'язаних із виробництвом. Прикладом порушення вимог з охорони праці от по цій статті може бути, ну, наприклад, розпорядження керівника щодо проведення певних робіт у шкідливих для здоров'я умовах, чи з використанням неналежного обладнання або інструментів, незабезпечення працівника засобами індивідуального захисту, коли вони потрібні, допуск до роботи, наприклад, осіб, які не мають відповідної підготовки чи не були проінструктовані з питань охорони праці. Дійсно, ми розуміємо, що ці всі моменти, вони можуть спричинити негативні наслідки, в тому числі і для здоров'я працівників, і тут за це буде передбачена в залежності від наслідків кримінальна відповідальність. А порушення спеціальних правил безпеки, про які я вже раніше казала, вони стосуються виконання робіт підвищеної небезпеки, вони вже кваліфікуються за статтями двісті сімдесят два, двісті сімдесят п'ять Кримінального кодексу. При цьому хочу сказати, що наслідки у вигляді шкоди здоров'ю для потерпілого, вони мають місце при заподіянні особі легкої або середньої тяжкості тілесних ушкоджень, ну і тяжких, звичайно, також. Якщо такі правопорушення є за відсутності передбачених двісті сімдесят першою статтею наслідків оцих, вони тягнуть адміністративну відповідальність, тобто це вже не кримінальна, а адміністративна відповідальність. І якщо цікаво, я можу про неї ще трошки розповісти, якщо ні, то можемо переходити до наступного питання.
Звісно, цікаво, і якщо можна, то з прикладами, будь ласка, продовжуйте.
Так ось за адміністративні правопорушення в галузі охорони праці і безпеки виробництва кодексом встановлено, Кодексом України про адміністративні правопорушення встановлено відповідальність у випадках порушення вимог законодавства про працю і охорону праці, це стаття сорок перша КУАП, це те, коли немає легкої, або середньої або тяжкої тілесних ушкоджень, порушення вимог законодавчих і інших нормативних актів з безпечного ведення робіт у галузях промисловості, це також КУАП, адміністративна відповідальність, порушення вимог законодавчих та інших нормативних актів про зберігання, використання та облік вибухових матеріалів у галузях промисловості. Ну і можна сюди віднести невиконання законних вимог центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері охорони праці. Фактично, сорок перша стаття, вона встановлює, що порушення вимог законодавчих і інших нормативних актів про охорону праці, воно тягне за собою накладення штрафу на працівників в розмірі від чотирьох до десяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Ну це, щоб ви розуміли, від шістдесяти восьми до ста сімдесяти гривень. Да, дуже такий великий штраф.
Угу.
Але ну, це коли щось немає таких значних наслідків, звичайно, просто не дотримано було відповідні приписи і нічого не сталося, на щастя. Це стосується ем, працівника, да, тільки коли працівник порушив вимоги охорони праці. Але за таке саме правопорушення вже на посадових осіб підприємства, а на керівників або осіб, які відповідальні за безпеку, завжди бачимо, якщо от ми заходимо в приміщення якоїсь установи, наприклад, ми бачимо схему евакуації, там відповідальний за безпеку є і підписано це все, та особа, на яку наказом керівника підприємства покладаються такі обов'язки в тому числі. Так ось для таких посадових осіб, незалежно від форм власності підприємства, і якщо це громадяни, суб'єкти підприємницької діяльності, ну, підприємці, по суті, то накладається на них штраф від двадцяти до сорока мінімумів, тобто від триста сорока до шістсот вісімдесяти гривень. Тобто такий ось штраф, він трошки вищий, але ну, ми всі розуміємо, що вони не дуже такі значні і а, вони не мають своєї такої превентивної функції. Разом з тим, ну, накладення адміністративної відповідальності – це також не дуже приємний момент, а, навіть і на працівника, і на керівника підприємства. Тому всі, ну, як правило, вони уникають, і посадові особи, і працівники намагаються уникнути такої відповідальності в плані того, що дуже часто такі випадки, вони можуть замовчуватися, порушення, наприклад, правил і безпеки праці, але є певні все ж таки державні органи, на які покладено обов'язок перевіряти безпеку праці, особливо на таких підприємствах, де це є дуже важливим, і у разі таких порушень вони можуть складати відповідні постанови і притягати до адміністративної відповідальності винних у цьому осіб. Ще хотіла додати, що є такий центральний орган виконавчої влади, який реалізує державну політику в сфері охорони праці. Про в будь-якому разі треба його повідомляти про нещасний випадок на виробництві. Якщо ж було порушено порядок у це повідомлення або не повідомлено взагалі, то це також адміністративна відповідальність у вигляді штрафу на посадових осіб підприємств або підприємців фізичних осіб, які використовують найману працю, і на тих фізичних осіб, які не мають статусу підприємців і використовують найману працю, то від триста сорока до вісімсот п'ятдесяти гривень також накладається штраф. Тобто про нещасний випадок на виробництві краще не замовчувати. За це також може бути адміністративна відповідальність.
Дякую за таке детальне розтлумачування, і мені варто ще раз повідомити, що у подкасті «Градусник» ви, як завжди, слухаєте нашу експертку, кандидатку юридичних наук Олену Фонову. Пані Олено, наступне запитання. Що таке нова національна система запобігання виробничим ризикам? Вона розробляється чи вже діє?
А, ні, наразі вона ще не діє. шістнадцятого жовтня, до речі, Кабміном було зареєстровано в Верховній Раді проєкт закону про безпеку та здоров'я працівників на роботі. Це такий дуже свіжий законопроєкт, і він, до речі, спрямований на формування нової національної системи запобігання професійними ризиками шляхом впровадження на законодавчому рівні ризикоорієнтованого підходу в сфері організації безпеки та здоров'я працівників.
І, до речі, імплементації положень директиви Ради Є С вісімдесят дев'ять дріб триста дев'яносто один від дванадцятого шостого вісімдесят дев'ятого про запровадження заходів, покликаних заохочувати до покращення безпеки та охорони здоров'я працівників на роботі. Бачите, директива вісімдесят дев'ятого року, а ми тільки фактично імплементуємо її положення у власне законодавство. Разом з тим, добре, що імплементуємо. При цьому цим проектом закону а, пропонується багато а, таких нововведень, пропонується запровадити нову ну, цю національну систему запобігання а, виробничим ризикам, а, яка буде заснована на принципах оцінювання, контролю ризиків, управління ними, які є базовими для побудови а, подібних систем у країнах Європи, в тому числі і світу. Також пропонується запровадити за європейським прикладом системи мінімальних вимог щодо безпеки здоров'я працівників і регулярну оцінку роботодавцем ризиків, які можуть виникнути на конкретному робочому місці. Причому також, якщо така оцінка є, ще розробка і запровадження заходів щодо мінімізації або усунення. Також пропонується визначити на рівні закону ключові терміни і поняття. Наразі вони е, сьогодні відсутні в законі про охорону праці. Це поняття інциденту, це поняття професійного ризику, що це таке, це поняття оцінювання ризиків, поняття робочого місця, шкідливих і небезпечних професійних факторів, аудиту системи безпеки та здоров'я працівників, поняття експертної організації. Там ще багато такий перелік, досить великий, але це дійсно важливо, тому що можна в будь-якому разі звернутися до цієї частини закону, там, де є понятійний апарат, і визначити відповідно до поняття, яке визначено в законі, чи підпадає це під той самий інцидент чи щось інше, робоче місце, наприклад. Також пропонується законом запровадити інформування компетентних органів про всі нещасні випадки і ведення роботодавцем обліку всіх інцидентів, які потенційно могли б привести до нещасного випадку. Тобто не, не тільки сам нещасний випадок, а ще й його передумови. Там е, також пропонується передбачити разом з е, існуючою адміністративною кримінальною відповідальністю, а також можливість покладення за рішенням суду на роботодавця матеріальної відповідальності за нанесення шкоди життю, здоров'ю працівників внаслідок недостатніх або неефективних заходів з охорони праці, вжитих роботодавцем. І в такому разі роботодавець він буде відшкодовувати фонду соціального страхування витрати, понесені ним на виплати і послуги, передбачені законодавством про загальнообов'язкове державне соціальне страхування від нещасного випадку на виробництві. Тобто, по суті, Якщо фонд соціального страхування буде відшкодовувати ці виплати, да, в зв'язку з нещасним випадком на виробництві, то фонду буде відшкодовувати їх в подальшому роботодавець. Також буде передбачено обов'язкове страхування відповідальності експертних організацій при укладанні договору про надання послуг в сфері безпеки та здоров'я працівників, що підвищують якість таких послуг та ступінь безпеки працівників. І встановлено обов'язки роботодавців щодо забезпечення безпеки і здоров'я окремих категорій працівників. Тобто це, наприклад, працівниці, які недавно народили, працівниці, які годують дитину груддю, працівників, які не досягли вісімнадцятирічного віку, працівників з інвалідністю. І передбачити обов'язок забезпечувати посилену увагу до захисту генетичного спадку працівників. Бачите, які такі досить грандіозні плани. Будемо сподіватися, що цей законопроект все ж таки буде прийнято і ці всі гарантії, вони дуже скоро запрацюють. Також ще є урядовий законопроект про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо відповідальності за порушення вимог про безпеку та здоров'я працівників на роботі. Він пов'язаний з законопроектом про безпеку і здоров'я працівників на роботі, спрямований на встановлення відповідальності роботодавців і працівників, якщо були порушено законодавство в сфері безпеки праці в даному випадку. І фактично там таких суттєвих змін не відбулося. Єдине, що пропонується там замінити слова «безпека праці» або «охорона праці» європейським терміном «безпека працівника». Тобто не праці, а людини, да, такий людиноцентричний підхід. А замінити назву Центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну політику в сфері охорони праці, на центральний орган виконавчої влади, що реалізує державну політику в сфері безпеки та здоров'я працівників на роботі. Бачимо тут також цей підхід. Ну і буде встановлюватися відповідальність за порушення вимог безпеки і захисту здоров'я працівників на роботі від ризиків, що виникають або можуть виникнути у вибухонебезпечному середовищі. Ось такі законодавчі ініціативи. Наразі чекаємо на їх прийняття.
Звичайно, буде цікаво відстежити, як же попрацюють з ним депутати, чи відкладатимуть у довгу шухляду, чи все ж таки врахують, що під час війни і виробничі ризики теж треба враховувати і працювати з цим свідомо і в законодавчому полі.
Варто ще звертатися у подальших наших зустрічах до теми законодавство і безпека працівника, бо справді виробничих ризиків вистачає не тільки під час обстрілів чи якихось наших таких екстремальних обставин, пов'язаних з війною. Треба всім бути уважнішим до себе, до свого робочого місця, своїх обставин, які складаються з тим чи іншим виробництвом, бо попереду довга холодна зима, і це додаткове навантаження на всіх нас. Пані Олено, я дуже вдячна за час, який ви приділили цим запитанням, бо вони справді важливі. Мені ж залишається сказати, що у подкасті «Градусник», як завжди, щомісяця, це вже наша така традиція, брала участь кандидат юридичних наук, суддя, суддя-спікерка Господарського суду Луганської області, який функціонує в Харкові, Олена Фонова. Я, журналістка Ірина Мироненко, розпитувала її про різні моменти і бажаю всім безпечної праці, наскільки це можливо в умовах нашої дійсності. Бажаю всім перемоги, яка принесе вже інші обставини для роботи.
По традиції хочу е, подякувати нашим охоронцям, янголам-охоронцям, нашим е, Збройним силам України за те, що, в принципі, ми можемо працювати безпечно, якою ціною це дається. Е, Дуже дякую вам, героям слава!
Так, слава нашим героям і до зустрічі! Випуски подкасту «Градусник» доступні на сайті мережі місцевих ЗМІ «Громада Груп» як задум Харківського прес-клубу.